Народе мій, пишаюся тобою, моя душа – частинка твого я. Красою правди у святім двобою понад майданом сонця лик сія. Є нація, хай знають всі у світі, ми є, народ піднявся із колін, і переможно сонце правди світить, співає гордо наш державний гімн.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Революція Гідності – це новий термін, який вивчає політичні та суспільні зміни в Україні з 21 листопада 2013 до лютого 2014 року, викликані відходом політичного керівництва країни від законодавчо закріпленого курсу на європейську інтеграцію та подальшою протидією цього курсу. Чим була революція для кожного з нас? Для когось прогулянкою, для когось війною. Але в першу чергу Майдан став випробовуванням на цінність особливості людини, виміром людства та гідності.
Не будьте ви до цих подій байдужі, бо знайте, ви сьогодні не одні, а разом ми нестримні і справді дужі.
Ми, українці, свідомий і відповідальний народ, здатний відстоювати свій вибір. Ми подали історичний приклад того, як солідарність, братерство і взаємоповага між сотнями тисяч людей згуртовують їх довкола спільної мети. Український народ відчув потребу в єднанні, повірив у своє майбутнє і довів, що у нації, яка вийшла на Майдан і заявила, що спроможна захистити своєї свободи, є велике серце і високий дух.
Революція Гідності кардинально змінила напрямок розвитку держави та суспільства, згуртувала свідомих, зрілих громадян, справжніх патріотів Батьківщини.
Але шанс на зміну дістався нам дорогою ціною, ціною людських втрат. Вічною раною на серці кожного українця буде пам'ять про героїв Небесної Сотні та воїнів АТО, кожен з яких віддав за свою переконаність.
Переконання, найвищу ціну власного життя.
Але Революція Гідності не завершилася, вона продовжується на території нашої країни. Саме завдяки мужності українських військових там ми зараз можемо спокійно жити тут. Ми віримо в перемогу наших воїнів, які з почуттям гідності і патріотизму нині воюють за Україну, захищаючи територіальну цілісність, відстоюючи ідеали свободи і демократії як найвищої цінності сучасного цивілізованого світу.
Революція відбулася не лише в політичному житті країни. Передусім вона відбулася у нас самих, у нашій свідомості. Україна – це територія гідності і свободи. Таким нас зробила не одна, а дві революції. Наш Майдан 2004 року, який був святом свободи, і революція 2013 року. Революція гідності – це був надзвичайно важкий іспит для українців, коли українці продемонстрували свою європейськість, гідність своєї прагнення до свободи.
Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не переможе мій народ.